Токіо – це не просто місто, це мегаполіс, який поєднує стародавню культуру і найсучасніші технології. У ньому можна побачити не тільки неймовірні сучасні хмарочоси та футуристичні транспортні системи, але й древні храми, традиційні японські сади та вуличні мистецтва, що збереглися з часів самураїв. Це місто, де інновації і повага до традицій існують поруч, і тут усе працює бездоганно. Ось кілька фактів, які, можливо, вас здивують. Токіо – це не тільки столиця Японії, а й мегаполіс з більш ніж тридцятьма сімома мільйонами мешканців у межах агломерації. Це більше, ніж у Нью-Йорку чи Лондоні, і набагато більше, ніж у багатьох інших великих містах. Водночас Токіо не зупиняється на місці, він постійно розвивається і підтримує надзвичайно високий рівень життя. Японія славиться своїми високошвидкісними поїздами, і шинкансен – це справжня гордість Токіо. Він розвиває швидкість до трьохсот двадцяти кілометрів на годину, що дозволяє швидко подолати великі відстані, таких як Токіо-Осака, що займає всього дві з половиною години. Цей рівень швидкості і точності важко знайти в інших містах світу. Це місто з найбільшим у світі числом ресторанів. З більше ніж ста шістдесятьма тисячами ресторанів Токіо має найвищу концентрацію закладів харчування на душу населення серед великих міст світу. Тут можна знайти як найкращі суші, так і традиційні японські страви, а також висококласні ресторани з мішленівськими зірками. Для порівняння, в Парижі всього сорок тисяч ресторанів. Хоча Токіо – це величезне місто, більше тридцяти відсотків його площі займають парки і зелені зони. Одним з найбільших та найбільш відомих є парк Уено, де ви можете прогулятися серед традиційних японських садів та побачити багато культурних пам'яток. У порівнянні з іншими мегаполісами, де зелена зона обмежена, Токіо чудово поєднує природу з урбаністичною забудовою. Сібуя – це одна з найбільш популярних і насичених торгових вулиць Токіо, яка також є символом міста. Саме тут знаходиться знамените перехрестя, яке перетинається понад три тисячі людей одночасно в години пік. Це місце є не тільки туристичною пам'яткою, але й важливою частиною міської культури. Для порівняння, у Парижі або Нью-Йорку такі перехрестя не мають такої популярності. Токіо часто займає перші місця в рейтингах за рівнем безпеки серед великих міст. Кримінальна ситуація в місті стабільно низька, а громадський транспорт навіть уночі дуже безпечний. Для порівняння, в інших великих мегаполісах, таких як Нью-Йорк або Лос-Анджелес, рівень злочинності є вищим.
Місто, яке ніколи не спить. Токіо – це місто, яке не зупиняється. Тут завжди можна знайти чим зайнятися, навіть вночі. Багато ресторанів і магазинів працюють до пізньої ночі або навіть двадцять чотири години на добу. У Токіо можна побачити чудові нічні краєвиди, коли все місто світиться неоновими вивісками та рекламою. На цьому все. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково ставте вподобайку, діліться відео з друзями і підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових випусках.